Дорогі мої, всім привіт! Сьогодні для вас практика на все тіло. Це буде і м'яка практика, але трішки й попрацюємо. Переходите положення долоні коліна. Пальці ніг поставили на підлогу, спина нейтральна, пупок до хребта. Глибокий вдих, дивитеся в стелю, на видих округляєтесь. Вдих, лопатки до тазу, видих, округляєтесь. Вдих і видих. Глибокий м'який вдих і видих. На вдих м'який прогин, на видих припіднімайте коліна з підлоги. На вдих прогин м'який, на видих коліна припідняли. Вдих і видих. Вдих, м'який прогин, видих, припідняли коліна, вдих. І з видихом м'яко відштовхнулися в собаку мордою вниз, підзігнуті коліна, вдих, опустили коліна, прогин, видих, собака мордою вниз. Вдих, м'який прогин, плечі від вух. Видих, собака мордою вниз. На вдих прогнулись, подивилися в стелю. На видих відштовхнулися в собаку мордою вниз. На вдих прогин. На видих собака мордою вниз. Залишилися в паузі, м'яко дихаєте, розслабляєтеся. Глибокий вдих в зону між лопатками. На видих розслаблення в зону під руками, в руки. На вдих м'яко переходите в планку. На видих повертаєтеся в собаку мордою вниз, можете вже випрямити коліна. Вдих, планка, видих, собака. Вдих, планка, пупок до хребта, видих, собака мордою вниз. Вдих і видих. Вдих, тіло сильне і видих. І ще один вдих, планка, руки та ноги сильні, видих, собака мордою вниз. Вдих, планка і видих, собака мордою вниз. Повільно ступнями підходите до рук. М'яко розслабляєтеся, навантажуєте плесну ніг та пальці, підзгинаєте коліна, голова та руки тяжкі, м'яко стікають вниз до підлоги. Корпус немов вода, а ноги сильні, стабільні. Розриваєте килимок, ноги можуть навіть трішки труситися. І тепер на глибокий повільний вдих, хребець за хребцем піднімаєтеся вгору, руки вгору, вдих.
І з видихом тадасана. На вдих руки вгору потягнулися, на видих опустилися вниз в складку. На вдих присіли вниз на півпальці, на видих складка. На вдих коліна розвели, немов в жабку присіли, на видих складка. Повторюємо вдих, коліна перед собою присіли, видих, м'яка складка. На вдих в жабку присіли, на видих складка. На вдих ліву ногу підняли вгору і м'яко затрималися в положенні в паузі. З видихом опустили. Знову глибокий вдих, праву ногу підняли. І на видих м'яко опускаєте у вихідне положення. Можете трішки більше зробити дихання. На вдих дев'яносто градусів відштовхнулися, руки вище колін і на видих м'яко відійшли в планку. Вдих, ліва рука вгору, бокова планка, видих, повернулись в вихідне положення. На вдих права рука вгору, з видихом планка. Глибокий вдих в планці, з видихом чатуранга через коліна. Глибокий вдих, м'яко опускаєтеся на живіт, припіднімаєтеся корпусом. Можете підйоми покласти на підлогу. І з видихом м'яко підіймайтеся в собаку мордою вниз через коліна. Глибокий вдих, м'який видих, розслаблення по задній частині ніг та сідниці. І з вдихом подивились на пальці рук, підійшли вперед ногами до рук. дев'яносто градусів відштовхнулася спина пряма. З видихом опустилися в складку. Глибокий вдих, ліву ногу підняли вгору. М'який видих. Опустили у вихідне положення. Повторюємо з правої ноги глибокий вдих, підняли праву ногу вгору. Опустили у вихідне положення. Слідкуйте, щоб таз не розвертався. На вдих присіли на півпальці, на видих складка, вдих жабка, видих складка, рівна спина, глибокий вдих, присід перед собою коліна, видих складка, вдих жабка, видих складка.
І на вдих хребець за хребцем піднімаєтеся вгору, руки й погляд вгору, вдих. І з видихом тадасана. Глибокий вдих, руки вгору, з видихом м'яко стекли вниз по ногам. На вдих м'яко присіли на півпальці, на видих знову складка, розслабляюча, вдих, коліна в жабку, видих, складка, вдих, коліна присіли перед собою, видих, м'яка складка, вдих, жабка, видих, складка. На вдих долоні поставили вище колін дев'яносто градусів, плечі від вух, шия довга пряма. І з видихом м'яко ліва права перейшли в планку. Глибокий вдих, права рука вгору, бокова планка. З видихом пупок до хребта, вихідне положення. Вдих, ліва рука вгору, бокова планка, погляд або за рукою, або на підлогу, видих, вихідне положення. Глибокий вдих. З видихом чатуранга. На вдих собака мордою вгору, по можливості можна сфінкса. І з видихом або через коліна, або через прямі ноги перейшли в собаку мордою вниз, залишилися на декілька м'яких розслабляючих дихань для відпочинку. На вдих. Ліва, права підкрокували дев'яносто градусів, плечі від вух лопатки з'єднали. З видихом м'яко, немов вода, стекли низ в складку. На вдих ліву ногу підняли вгору, тримаєте сильна права опорна нога. З видихом опустили вихідне положення, спина пряма. На вдих праву ногу підняли, таз лишається на місці. З видихом вихідне положення. І глибокий вдих, хребець за хребцем, піднялися вгору, подивилися в стелю. З видихом тадасана, руки вниз. Прикрили очі, трішки відпочиньте, зосередьте увагу на все своє тіло, спробуйте його дорозслабити, якщо були якісь затиснення, важкість. На видих відкриваєте очі, готуєтесь до наступного комплексу. На вдих руки вгору, коліно праве згинаєте перед грудним відділом, видих. І ще один вдих на сильній лівій нозі і з видихом опускаєтеся в складку, ноги сильні. На вдих праву п'ятку підняли в стелю.
На видих лишилися в статичному положенні. На вдих опускаєте далеко праву ногу назад, широкий крок. З видихом лишаєтеся в статичному положенні, ноги сильні. На вдих ліву руку піднімаєте вгору, невеличке скручування. На видих м'яко руку опускаєте вниз, вихідне положення, широкий крок. На вдих відштовхуєтеся правою ногою. Знову вихідне положення. На видих розслабились. На вдих дев'яносто градусів від підлоги. На видих м'яко перейшли в планку. На вдих ліву руку піднімаєте вгору, бокова планка. З видихом ліву ногу переносите вперед. На вдих залишилися в статичному положенні. І з видихом руку опустили, ногу завели вихідне положення, планка. На вдих права рука вгору. На видих права нога вперед. На вдих залишились в статичному положенні. На видих повернулися в планку. Виконуєте глибокий вдих. На видих чатуранга. Хто може через коліна, через коліна виконуєте. На вдих собака вгору. На видих м'яка собака вниз. Залишилися на вдих в собаці мордою вниз. На видих направляєте розслаблення в руки та ноги. Вам має бути комфортно. Глибокий вдих, коліно праве зігнули. Перенесли вперед замість правої руки м'який видих. На вдих таз допускаєте вниз, сильні ноги ніби розривають килимок, подивилися в стелю. На видих відштовхнулись в трикутник. На вдих в стелю. На видих випрямляєте ногу праву, вдих. На видих правою ногою відштовхнулись пальці на себе. Вдих в стелю. На видих штовхнулись назад. Вдих. І піднялися в позу воїна. Видих, статичне положення. Глибокий вдих. І з видихом лівий лікоть на праве коліно, скручування, таз лишається на місці, спина рівна, глибокий вдих. М'який видих в сильні ноги. На вдих поза воїна. З видихом пупок до хребта виходите планка, чатуранга. Глибокий вдих, собака мордою вгору, плечі від вух. На видих собака мордою вниз. Глибокий вдих.
М'який видих. На вдих ліву ногу зігнули, замість лівої руки перенесли вперед, видих. На вдих прогнулися в стелю, на видих відштовхнулись лівою ногою. На вдих в стелю, видих трикутник, вдих. І видих, якщо потрібно блоки, візьміть блоки під руки. Вдих, спрощуйте собі життя, видих. На вдих широкий крок, піднялися в позу воїна. На видих ногами далі продовжуйте розривати килимок. Глибокий вдих в нижні ребра. І з видихом правий лікоть іде на ліве коліно. М'який видих, ноги сильні, пряма лінія від правої п'ятки до голови. Глибокий вдих. М'який видих, таз на місці, не закручуємо його. Глибокий вдих, поза воїна, руки вгору. З видихом пупок до хребта переходите планка, чатуранга вниз. Глибокий вдих, собака мордою вгору. З видихом собака мордою вниз. Глибокий вдих. М'який видих. На вдих правою та лівою ногою підійшли вперед дев'яносто градусів від підлоги, прогнулись в попереку. З видихом опустилися в складку. На вдих зігнули коліна вперед, присіли. На видих складка, на вдих жабка. І м'яко залишитеся в своєму першому балансі. Глибокий вдих, сідниці сидять на п'ятках, руки можете залишити або на колінах, або перед собою в намасте. Тримаєте баланс пупком, ноги сильні, глибокий вдих. З видихом опускаєте руки та м'яко опускаєтеся у складку. Вдих, хребець за хребцем піднялися вгору, подивились в стелю, з видихом тадасана. М'яко залишилися в тадасані, відслідковуєте власний стан і готуєтесь до наступного комплексу. Вдих, руки вгору. З видихом м'яка складка вниз, розслабили сідниці. На вдих ліву ногу підняли вгору. З видихом зробили широкий крок назад лівою ногою. На вдих лишилися в статичному положенні, розриваєте ступнями килимок, м'який видих. На вдих праву руку потягнули в стелю, скручування таз на місці. Видих в ліву руку, глибокий вдих.
З видихом перейшли положення широкий крок. На вдих лівою ногою відштовхнули себе і з видихом опустили ногу в вихідне положення. Глибокий вдих дев'яносто градусів. З видихом м'яко ліва права перейшли в положення планку. На вдих права рука вгору, бокова планка. З видихом праву ногу вперед. На вдих залишили в статичному положенні. І з видихом повернулися у планку. На вдих ліву руку вгору. На видих ліву ногу вперед, тримаємо бокову планку. На вдих статичне положення. На видих перейшли в планку. Звідси видихаєте в чатурангу. На вдих собака вгору. На видих собака мордою вниз. На вдих ліву ногу зігнули в коліні, перенесли замість лівої руки в широкий крок. З видихом сильні ноги. На вдих м'яко подивилися в стелю, таз опустили вниз. На видих відштовхнулись лівою ногою. Вдих, прогин. Видих, відштовхнулися. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. І піднялися в позу воїна. Видих. Глибокий вдих в нижні ребра. І з видихом правий лікоть іде на ліве коліно. Глибокий вдих, ногами розриваємо уявно килимок. З видихом статичне положення сильне. На вдих поза воїна. З видихом пупок до хребта, руки опускаєте на підлогу в широкий крок, переходите планка, чатуранга. На вдих собака вгору. На видих собака вниз. На вдих праве коліно зігнули, перенесли замість правої руки. Видих. На вдих правою ногою відштовхнулися в трикутник. На видих прогнулись, подивилися в стелю. На вдих трикутник. На видих в стелю. Інтенсивне дихання, вдих. І видих. Вдих. І видих. Глибокий вдих. М'який видих. На вдих піднялися в позу воїна.
З видихом залишилися в статичному положенні. На вдих подивилися в стелю. З видихом лівий лікоть на праве коліно скручування. Глибокий вдих. М'який розслабляючий видих. Глибокий вдих, поза воїна. З видихом опускаєтеся вниз, переходите планка. Чатуранга. Тримаєте пупок до хребта, на вдих собака вгору, на видих собака вниз. Глибокий вдих, залишилися в цьому положенні. М'який видих, розслабляєте в зону під руками, в руки. Глибокий вдих в спину, в зону між лопатками. Видих в сідниці, в задню поверхню ніг. На вдих лівою ногою підійшли вперед, правою підкрокували дев'яносто градусів. З видихом складка. На вдих присіли на півпальці, на видих складка. На вдих жабка, залишилася знову в балансі. Глибокий вдих. М'який видих, всі десять пальців на підлозі. Тримаєте рівновагу, вдих. З видихом пускаєте руки на підлогу, м'яко опускаєтеся в складку. Розводите ноги на ширину килимка, розвертаєте ступні, виконуєте маласану, пряма спина, ліктями впираєтеся в коліна, колінами штовхаєте лікті, глибокий вдих, м'який видих. За бажанням на вдих можете перейти в положення какасани. Якщо не виходить, просто можете колінами перейти на лікті, залишитися в цьому положенні на витривалість. Залишаєтеся на декілька дихань, балансуєте. Приємний видих, розслаблення в крижу, в куприк, відчуваєте це приємне розслаблення. На вдих витягуєте спину, на видих повертаєтеся в маласану. Мізинчики натискаєте вдих, не завалюєтесь на передню частину ніг, видих. З видихом м'яко допомагаєте руками, сідаєте на сідниці, ноги підіймаєте в дев'яносто градусів перед собою навасана, м'язами пресу себе тримаємо. Глибокий вдих, ступні на себе натягнули, спина пряма, шия видовжена.
І з вдихом опустили ноги, руки вгору і залишилися в цьому положенні видих. Відчуваєте м'язи спини, глибокий вдих в нижні ребра. З видихом м'яко розводите ноги в сторону та опускаєтеся вниз, в невеличку ж складку. В кого виходить, опускаєтеся на передпліччя, можете задіяти блоки, можете зменшити відстань в ногам, головне, щоб вам було комфортно. Глибокий вдих, плечі від вух. І з видихом збираєте ноги, піднімаєте корпус і хребець за хребцем м'яко опускаєтеся вниз на підлогу спиною. Ноги підняли в стелю, ступні на себе і малюєте кола ступнями. Вісім в одну сторону м'яко, а потім вісім в іншу сторону м'яко, без поспіху. Глибокий вдих. З видихом обіймаєте коліна, згинаєте їх до грудного відділу, підтягуєте. Глибокий вдих, занурюєтеся головою між коліна. З видихом розслабляєтеся. Знову глибокий вдих, розслаблення в поперек. З видихом розслабились. На вдих залишилися в даному положенні. Відчуваєте, як весь хребет лежить на підлозі. З видихом направляєте розслаблення, можете похитатися зі сторони в сторону, зробити невеличкий масаж для м'язів спини. М'язами пресу продовжуєте триматись. Далі м'який глибокий вдих, руки виводите вздовж голови, ноги витягуєте. З видихом дорозслабляєтеся, можете довитягнути ще спину і м'яко приймаєте вихідне положення шавасани. Можете сіднички прибрати вліво-вправо, звільнити крижу. Долоні до стелі, лопатки з'єднані, плечі на підлозі, шия пряма, задня поверхня шиї також лежить на підлозі. М'який глибокий вдих і м'який розслабляючий видих в шавасані. Я буду завершувати. Щиро дякую за те, що ви зі мною. Буду безмежно вдячна за вашу підтримку, коментарі та підписки. І до наступної зустрічі.